Яка краса! Краса вже практично три години, яку ми наблюдаємо по дорозі в Денізлі з, а, з Анталії. Е, гори. Моря немає, але я не думала, що я зможу насолоджуватися а, три години горами. Вони так змінюються, вони такі м, красиві. Е, засніжені шапки були. Зараз немає засніжених шапок, а раніше були. Ну, дуже-дуже цікаво. Як тут містечка розположені між, між горами. Дуже, дуже, дуже цікаво. Краєвиди, краєвиди це, це моя стихія цих краєвидів. Я ж коза взагалі-то, то це моя гориста е, стихія. Я тут, я тут себе комфортно почуваю. От. Їдемо ми першого лютого зараз, дві тисячі двадцять шостого року. Така природа в Турції зараз. А, от. У нас плюс п'ятнадцять. А в Анталії ми приземлилися, а у нас в Києві мінус тридцять. Отакий перепад. Але маємо те, що маємо. От. Є свої, своя красота. Вже щось у мене тут. О, хочу показати такий кусочок краси. Мабуть, уже скоро під'їжджаємо, тому що раніше не було ніяких будиночків, а був, було тільки гори. А зараз у нас все змінилося, більш такі обжиті місця, централізовано все. Дороги дуже прекрасні, дуже прекрасні. Трансфер класний. От, ми з дівчатками тут відпочиваємо. Вільно, місць достатньо. От, нам дуже комфортно предоставили трансфер в компанії «Ерсаг», щоб ми добралися до біорезонансного готелю, де ми проведемо наших п'ять днів з процедурками.
Реально роздивлятися і роздивлятися. От дуже мені подобається. Цілу дорогу спати хочеться, але слухайте, ем, таке ти не кожен день дивишся, такий телевізор ти не кожен день дивишся. Тому цікаво, цікаво, і не можна розслабитися, заснути. Е, сидиш у віконця, е, все змінюється і дуже класно. М? Небо яке гарне. Ну, насолода, насолода. Дуже подобається мені дорога до Денізлі.